Планування – фундамент бойового процесу. Ми аналізуємо ресурси противника, оцінюємо свої засоби і проводимо успішні операції, за якими стежить увесь світ. Технології дозволяють нам воювати ефективніше. Синхронізуючи інформацію та мінімізуючи паперову роботу, вони дають змогу зосередитися на виконанні бойових завдань.
Вильот по готовності.
Для цього DELTA створила Mission Control – інструмент, у якому командир планує роботу розрахунків Б П Л А, а екіпажі наочно бачать свої задачі. Забезпечуючи ефективну взаємодію між суміжними підрозділами та вищими штабами, Mission Control допомагає злагодити дії з РЕБ та П П О і запобігти дружньому вогню. Він також дозволяє аналізувати ефективність роботи екіпажів та автоматизує звітування. Новий модуль працює у синергії з цифровою мапою «Монітор», модулем відеоаналізу поля бою «Вежа» та іншими інструментами екосистеми DELTA. Створюйте зони роботи екіпажів на цифровій мапі. Прив'язуйте зони з мапи до часових проміжків у зручній інтерактивній таблиці. Переглядайте стріми. Миттєво отримуйте від екіпажів актуальну інформацію щодо статусу бортів та поточних зон польоту і моніторте у реальному часі наявність дружніх засобів на шарі у монітор та у таблиці Mission Control. Витрачайте час на знищення ворога, а інструменти системи DELTA покращать планування та згенерують частину паперів за вас.